О, авантюристе, ти прибув! Ми чекали на тебе!
О, справді?
Легенди про твої подвиги розлетілися по всьому світу!
Ти про що?
Коли я почув про твої досягнення, я знав, що на тебе можна покластися.
Я лише допоміг часниковому фермеру знайти овець, а потім пройшов екскурс з риболовлі.
А тепер ти прибув, і ми можемо розпочати цей квест, що призначений для справжнього героя, про якого говориться в стародавніх сувоях.
Оу, гаразд, слухай, я думаю, ти мене переплутав з кимось іншим. Просто глянь, я в лахмітті, і у мене дерев'яний меч. Як щодо того хлопця? Поглянь на нього, він неймовірний. Які обладунки, яка зброя. Він знає магію. Попроси його.
Нам потрібен хоробрий авантюрист, як ти. Цей квест перевірить усі твої навички, розкриє твої фізичні та розумові можливості. За кожним рогом на тебе чекають небезпека, лихо та смерть.
Так, я точно не готовий до цього. І, чесно кажучи, дивно, що ти думаєш інакше. Зачекай секунду. Гей, вибач, перепрошую. Привіт. Так. Слухай, мер намагається дати мені якийсь божевільний квест. Чесно кажучи, це більше схоже на роботу для тебе. О, справді? Так. Він постійно повторює, що це дуже небезпечно. Гаразд. Я чув, у тебе для мене дещо є.
О, авантюристе, ти прибув! Мені потрібно, щоб ти пішов до узбережжя і зібрав 10 устриць.
Як ти смієш марнувати мій час таким лайном першого рівня? Категорично відмовляюсь. Ні! Вибач, я.
А як щодо тебе, авантюриста?
Ти ж казав, цей квест сповнений смерті та небезпеки.
Так і є.
Ні, це не так. Це легкий день на пляжі.
Так, але тільки найсміливіші з авантюристів.
Про що ти говориш? Це ж збирання устриць, а не битва з драконом.
Так, це збирання устриць. І ті устриці гострі. Ти можеш порізати палець.
Гадаю, я впораюсь.
Ну, це внизу на узбережжі на скелях. І вони дуже слизькі від морських хвиль. Ти можеш упасти.
Та годі тобі.
Ну, там також є краби. Краби можуть поранити тебе своїми великими клешнями. Ті клешні будуть кусати тебе за щиколотки, і це боляче, розумієш? Якщо вони вкусять тебе за щиколотки. Гаразд, добре. Треба, щоб ти дістав їжу. Ти це хочеш почути?
Чудово, так, саме цього я і хотів. Трохи чесності.
Ну, вибач, що намагався додати трохи драматизму.
Та я просто.
Ні-ні-ні, Боже збав, аби я додав ще трохи інтриги до цього квесту. Гаразд, тепер все буде сухо і абсолютно нудно.
Я цього не казав.
Іди до узбережжя, принеси 10 устриць, я дам тобі 20 золотих. Влаштовує? Ну?
Так.
Тоді йди в сраку. Іди.
Мені шкода.
Ага, так і має бути. Ні, мені байдуже.
Почуваюся винним.
Іди. І не повертайся, поки не збереш 10 устриць. Не хочу цього чути, іди.
Вибач.
Сучасні авантюристи. О, авантюристи, ти прибув! А, ви додивилися відео! Ми what's dub UA! Ви можете перейти за стількома посиланнями. І у нас є Патреон, і Телеграм, і. Просто підписуйтесь. Просто підписуйтесь і дивіться інші відео. Просто. Прошу, дивіться інші відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку.